Підгорає від того, що поганий прижим щітки, як бачите, зараз прижим нормальний, ось зазор. А забезпечується він зміщенням по штоку цієї щітки, ну, ось цієї конструкції. В якийсь момент е, щітка просідає, ну, не щітка просідає, ну, стачується сам графіт, і воно поганий контакт, і під навантаженням починає іскрити, іскрити. І це ще е, супроводжується тим, що сервомотор просто в якомусь місці, е, скажімо так, ламається, да, клинить мотор або плата виходить з ладу, і воно зупиняється, і за рахунок поганого контакту це все такий лавінообразний процес і буває. Буває ще, коли щітка починає деградувати, сипатись, і тут ця поверхня, ось ця латра, вона стає така чорна, і тобто вона усі витки між собою цією графітовою пилю з'єднує, і вона починає йорзати туди-сюди, бо не може вирішити зняти правильну напругу, бо кожний виточок — це різна напруга, а коли графіт понасипається, вона як один потенціал умовно стає. Ну, не зовсім там нульовий опір цієї графітової херні, а опір все ж таки є, але невеликий, достатньо для того, щоб воно не розуміло, що в якому місці стати. І воно починає так ще йорзати, йорзати ще більше, графіт стачується, і так знову ж одне, одне за іншим, і потім починає перегріватися, ну і мементо море.